Доброго дня, друзі! Ходім зі мною на чергову прогулянку Запоріжжям. Прямуємо нашим головним проспектом, випадково фіксуємо порушника і ностальгуємо разом зі мною. Коли проїжджаю тут, згадую часи, здається, що з минулого життя. Проспект перекрито для автівок, а всі запоріжці стягуються зі своїх спальних районів на легендарну тусовку. Часи без телеграм-каналів та інтернету. Ми всі збирались, знайомились і обговорювали, в кого як справи на районі. На превеликий жаль, зараз ми обговорюємо, куди прилетів чи не прилетів по місту російський КАБ. Таке сьогодення нашого міста. А ось ми вже на легендарному проспекті кого? Правильно, металургів. Буквально головне перехрестя міста. Тут ти зробиш пересадку з Баратка на Кічкас. До повномасштабки заскочив би в Мак по чізбургер або просто в вбиральню. До речі, про вбиральні. Олди або ні, динозаври, ви пам'ятаєте цей шедевр? На перехресті двох головних проспектів міста знаходився легендарніший туалет. Зараз йому було би майже 100 років. До наших днів він не дожив, а зараз на його місці височіє ось цей от пам'ятник. То що, пам'ятник туалету виходить?
Szok. Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Ні-ні-ні, там сплави металу з різних заводів, там сенси. Ні-ні. Як завжди, металургів ти промайнеш швиденько, адже все своє життя в Запоріжжі ти поспішаєш на навчання, на роботу, на побачення. От і зараз пробіжиш і не звернеш своєї уваги на унікальний архітектурний ансамбль в самому серці твого Запоріжжя. Що ти відповіси, якщо запитати, з чим асоціюється в тебе Запоріжжя? Великі підприємства, тяжка праця, зміни на заводах, 4 на 1, Запоріжсталь, Коксохім, Титан, вагоноремонтний, Мотор, Чорна гора, ДСС, ну можна довго продовжувати. І символів своїх в нас вистачає, один з яких оцей дядько Сталівар, якийсь гарячий представник пекельного сталелітейного цеха. Стоїть він по дорозі з колишнього Кірова в бік Кічкаса. Мені в дитинстві мій батя, усміхаючись, казав, що цей сталівар дивиться на годинника в очікуванні, коли ж закінчиться його зміна. Потім батя сміявся над своїм жартом і додавав: ні, насправді він закривається рукою від жару пекельної сталі. Я сама проходила практику на Запоріжвогнетриві. Ну, це той, що огнеупорний. Знаю, що таке обжиг цегли і як там гаряче поряд з печима. А тому розумію, через яку температуру цей дядько так роздягнувся. <clears throat> Отакі жарти на сьогодні. Вибачте, це в мене від баті, не можу стриматись. Ще один неймовірний символ во дворах на проспекті показала мені моя мама. Вона теж корінна запоріжанка і згадувала, як в свої 4 рочки скатувалась по цій гірці. Коли ми виявили цей артефакт, побачили, що він досі існує, ну ми обидві були в шоці. Дитяча гірка зі сталі, якій понад 60 років. Вона грубо зварена в минулому столітті на якомусь із суворих підприємств Запоріжжя. Вживу виглядає досить вражаюче. І все ж я хочу запитати у вас і прошу написати в коментарях, з чим асоціюється у вас Запоріжжя. Це може бути декілька слів, опис події, цінний спогад, уривок вашого життя в місті, що завгодно. Трохи погуляли, я знов поїхала в столицю, ненадовго, скоро повернусь, адже у нас з вами попереду ще не одна прогулянка Запоріжжям. Чому я питаю вас про асоціації з містом? Тому що я знаю, відповіді будуть самими неочікуваними, і більшість з них будуть правдою, і всі їх я хочу читати. Декілька слів, про що для вас наше місто, як ви відчуваєте його душу. Зараз, коли ви маєте про нього спогади, а Запоріжжя стоїть на зламі світів, коли капаючи слиною на наше місто зазіхають росіяни, коли їх стримують тільки наші неймовірні люди, Збройні сили України. Підтримуйте наше військо, живіть, кохайте свою сім'ю і своє місто.